Це неймовірно смачний та ароматний різдвяний кекс. За добу до приготування сухофрукти заливаємо ромом. М'яке вершкове масло збиваємо до посвітління. Додаємо цукор, ванільний цукор і ще раз збиваємо. Вводимо по одному яйця, додаємо сіль та ретельно збиваємо за кожним яйцем. Додаємо прянощі, цедру апельсину та вимочені в ромі сухофрукти. Перемішуємо, щоб рівномірно розподілилось. До борошна додаємо розпушувач та просіюємо в тісто. Акуратно перемішуємо лопаткою знизу вверх, перекладаємо тісто в форму і рівномірно розподіляємо. Відправляємо в розігріту духовку десь на 1,5 годинки, а готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Після того, як витягнули, робимо проколи шпажкою по всій поверхні кексу. І ще гарячий кекс просочуємо ромом. Залишаємо в формі на 10 хвилин, після чого охолоджуємо на решітці. Для глазурі беремо білок та збиваємо до м'яких піків. Поступово вводимо цукрову пудру, а в кінці додаємо лимонний сік. Покриваємо поверхню кексу і прикрашаємо за вашим бажанням. Кекс виходить дійсно різдвяним, дуже ароматним та смачним. Обов'язково зберігаємо рецепт, готуємо та насолоджуємось.